Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Громадські активісти взялися прискорити дворічну судову тяганину. В місті ремонтують одразу три бульвари. У Тернополі затримали наркоторговця. 2 роки саме стільки часу тягнеться справа правоохоронців, яких у 2013 році спіймали біля магазину «Молоко» на отриманні хабара. У місцевих активістів терпець урвався, і вони взялися пришвидшити цей процес. Деталі у сюжеті.
Громадські активісти сьогодні прийшли під стіни міськрайонного суду. Мета, кажуть, зрушити з мертвої точки справу правоохоронців, яких затримали при отриманні хабара ще влітку 2013-го.
Ми хочемо, щоб Україна втратила тавро корупції. Кругова порука, яка миє один одному руки. На жаль, держава не має серйозних важелів впливу для того, щоб розглянути ці всі запитання. І тому громадське об'єднання повинно об'єднатися між собою і впливати на ці всі процеси, тому що інакше ніякої ситуації не вийде, конкретних дій не буде.
Нагадаємо, 2 роки тому працівники управління СБУ Тернопільщини за підозрою в отриманні хабара затримали посадовців Міндоходів в області та міліції. Чиновників взяли на гарячому в самому центрі міста біля магазину «Молоко», коли ті отримували гроші від підприємця за непроведення перевірки. Фактів та доказів було досить, аби відкрити кримінальну справу. Їм загрожувало позбавлення волі на термін до 10 років. Однак, кажуть активісти, крапки у цій історії не поставили і досі.
Жодного разу, коли приходили журналісти, коли приходили громадські активісти, жодного разу ще не відбулося засідання. Його завжди переносять. Тільки хтось приходить, його зразу переносять на наступний раз.
Так було і цього разу. Засідання суду, яке тривало кілька хвилин, через неявку однієї зі сторін знову перенесли на 7 серпня.
Ми сьогодні приходимо на суд, біля суду вже сидять поплічники цих хабарників і вже починають в телефонному режимі вирішувати питання, щоб якось коригувати справу, щоб її перенести.
Активісти вважають, обвинувачені мають бути під вартою і наполягають на зміні запобіжного заходу. З такою пропозицією після засідання вони вирушили до судді.
Суддя сказав, що якщо прокуратура буде просити міру запобіжного заходу змінити, він розгляне це.
Тому активісти звернулися до прокурора області. Він візьме цю справу під особистий контроль.
В Тернополі ремонтують одразу три бульвари. Два з них будуть повністю оновлені вже до Дня міста. Ще один планують завершити на початку осені.
Ремонтні роботи на бульварі Дмитра Вишневецького на стадії завершення. Незабаром пішохідна та відпочинкова зони, фонтан, дитячий майданчик та освітлення милуватимуть жителів та гостей міста.
Практично повністю облаштовані пішохідні доріжки. Зараз тільки доробляються заходи до окремих будинків, облаштовано вуличне освітлення, якого там раніше не було. Зараз ведуться підготовчі роботи по облаштуванню великого дитячого майданчика. Чаша фонтану вже практично готова, вона зараз робиться її Облаштування композитними матеріалами.
Бульвар Данила Галицького ремонтують вже третій рік, оскільки заплановані роботи розділили на три черги. Зараз там доробляють пішохідні зони, які з'єднають бульвар з вулицею Лесі Українки. За словами Сергія Надала, до Дня міста роботи завершать. Але найбільших змін зазнає бульвар Пантелеймона Куліша.
Буде повністю зроблена нова пішохідна ділянка, облаштовані нові місця для відпочинку, нові зелені насадження, лавочки. Роботи зараз розпочалися з сторони церкви, будуть вестися в напрямку до зупинки автомобілів до вулиці Симоненка. В першу чергу ми однозначно цей об'єкт не встигнемо завершити до святкування Дня міста, оскільки дуже великий об'єкт, дуже багато робіт. Але до Дня міста ми хочемо встановити там дитячий майданчик, який буде стояти поруч з церквою. Поруч з школою буде встановлений новий спортивний майданчик під відкритим небом, такого плану, який є на острівку Чайка, такий самий буде там.
Далі триватиме робота по реконструкції бульвару, тобто мощення пішохідних ділянок, освітлення тощо. За словами міського голови, до кінця вересня роботи на бульварі Куліша будуть завершені.
У Тернополі на гарячому затримали наркоторговця. Поки чоловік чекає вироку під вартою, правоохоронці встановили і ймовірного постачальника товару. Деталі відкриємо у наступному сюжеті.
Попався на гарячому. У Тернополі затримали наркоторговця. Зустріч із покупцем зловмисник призначив вдень у людному місці, навіть не підозрюючи, що той працівник органів внутрішніх справ. За словами правоохоронців, оперативні заходи із документування злочинної діяльності 31-річного мешканця Теребовлянщини тривали майже місяць. Здійснили декілька оперативних закупок. Під час затримання, кажуть в міліції, у чоловіка вилучили 9 паперових згортків, наповнених подрібненою речовиною зеленого кольору, зовні схожою на канабіс. Їх вагу і вміст визначають експерти. Придбати згортки можна було за 900 гривень.
Повідомте, будь ласка, чи знаходяться всередині салону автомобіля заборонені речі? Так. Знаходяться. Які саме? Чи можете ви видати ці речі?
Відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України останнього було затримано та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307, а саме незаконний збут особливо небезпечних наркотичних засобів. Санкції статті якого передбачає позбавлення волі строком від 6 до 10 років.
Вироку суду зловмисник чекатиме під вартою. Крім того, правоохоронці встановили ймовірного постачальника канабісу. Попередньо ним міг бути раніше судимий 29-річний тернополянин. Під час санкціонованого обшуку у його помешканні, кажуть у міліції, знайшли та вилучили 3 поліетиленові пакети дурману.
Подрібнені частини рослини коноплі є наркотично небезпечним засобом, який заборонений в обігу. Саме містить психотропні речовини активні, які серйозно впливають на організм людини. От, продаж, зберігання Цих речовин, виготовлення несе за собою кримінальну відповідальність.
До слова, деякі місцеві інтернет-видання розповсюдили інформацію, начебто до торгівлі наркотиками причетний працівник муніципальної поліції. Натомість, як повідомили правоохоронці, наразі у них така інформація відсутня.
Реформа правоохоронних органів, незаконні кар'єри, корупція, мобілізація. Міліціонери говорили про все це, підсумовуючи півроку своєї роботи. Подробиці в сюжеті.
Тернопільські міліціонери підбили підсумки піврічної діяльності. Кажуть, сьогодні на часі впровадження реформ. І хоча з січня у цьому напрямку певні кроки уже зробили, працювати ще є над чим.
Всі ці позиції, які оголошені президентом, міністром внутрішніх справ, прем'єр-міністром, нами зараз опрацьовуються. Тому я прошу і вимагаю на протязі тих 2-3 місяців, поки буде процес реформування, будь ласка, всі ми показуємо свої кращі сторони, так як я і вимагав і раніше, для того, щоб ми могли розібратися, хто буде далі працювати в поліції.
Послухати, над чим працювали міліціонери, прийшов і голова облдержадміністрації. Він каже, проблем, які потребують уваги правоохоронців, в області вистачає. Серед них недовиконання мобілізаційного плану та незаконне видобування корисних копалин.
Взяли кар'єр, незаконну розробку кар'єру. Ті, хто там добував кар'єр, працював на кар'єрі, затримати, вручити повістку, хай йдуть служити в армію. Нам також треба виконувати мобілізаційне завдання, виконувати завдання по виконанню і забезпеченню транспортними засобами армію. Пропонується це робити за рахунок тих, хто нелегально розробляє кар'єр.
Степан Барна і Олександр Богомол запевнили, особливу увагу приділяють боротьбі з корупцією. Кажуть, взялися за це серйозно і сховатися не вдасться нікому.
Ви всі прекрасно розумієте, що настільки маленька область, настільки маленьке місто, що інформація про такі незаконні види діяльності, чи до внутрішньої безпеки, чи до Служби безпеки України, чи до мене, дійдуть тиждень, другий, третій, інформація буде. І повірте, навіть якщо я не доведу участь цієї людини, але буду переконаний в тому, такі люди працювати у нас не будуть.
Десятки посадовців притягнуті до відповідальності. Два депутати обласної ради. Це є свідченням того, що ми працюємо в напрямку очищення нашої системи, правоохоронної системи, органів державної влади від проявів корупції.
Серед негативу правоохоронці відзначили, кількість убивств на Тернопільщині у порівнянні з минулим роком зросла наполовину.
Українці продовжують підтримувати своїх захисників у зоні АТО. Цього разу допомогу отримають бійці 128-ї бригади. Народний депутат України від партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка Олег Барна висловив подяку всім доброчинцям. Деякі з них організували збір продуктів, хтось передав велику кількість м'яса, а інші забезпечили транспортом.
Від Маріуполя і вверх північ до фронту до станиці Луганської. Ну і відповідно, крім продуктів, веземо ще джип Opel Frontera Та як тягач мого міномета 120-го калібру, якого я був командир, ГАЗ-66 розбомбили, і тепер буде цей джип тягати.
Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна разом із народним депутатом Тарасом Юриком висловили подяку депутатам партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка. Саме вони оплатили ремонт транспортних засобів. Підприємці Тернопільщини ж допомогли заправити пальним 3 автомобілі для поїздки в АТО.
Благословили нас священики, ну і сподіваємося, дорога буде добра, і люди, які будуть переміщуватися в цій техніці, куди ми їдемо, будуть живі і здорові.
Серед того, що привезуть бійцям на передову, особливо необхідним буде пристрій для ремонту автотехніки, який дає змогу піднімати важкі двигуни. Близько 3 місяців шестеро податківців-добровольців несли службу на контрольно-пропускних пунктах у зоні проведення антитерористичної операції. Вчора вони нарешті повернулися додому, а сьогодні їх вітали співробітники.
З 16 квітня по 20 липня працівники Державної фіскальної служби України в Тернопільській області працювали у зоні антитерористичної операції. Вчора вони повернулися додому, а сьогодні приймали вітання і подяку.
Це відбувалося на добровільній основі. У нас всі, хто був там, сам волевиявлявся і знав, на що він іде. Дякуємо, що це все відбулося, що всі повернулися, все добре.
Добровольців з податкової шестеро: Володимир Заворуха, Андрій Антонів, Олег Запаренюк, Сергій Перун, Василь Ломницький та Володимир Кадлобіцький. Вони щасливі, що поїхали і повернулися всі разом. Дехто жартує, свою посаду тепер легше прочитати, ніж запам'ятати.
Давайте я вам прочитаю, бо дійсно кажу, там дуже велика посада. Я ще на ній. Чекайте, я вам зараз продиктую правильно. Старший уповноважений Головного управління оперативного забезпечення Державної фіскальної служби України в зоні АТО розділу «Фантом». Перун Сергій Ярославович.
Основним завданням підрозділу «Фантом» є перевірка вантажу на контрольно-пропускних пунктах в'їзду-виїзду в зоні антитерористичної операції. Хлопці зізнаються, їхати на територію бойових дій і перебувати там тривалий час було нелегко.
Їхалося в невідомість, їхалося, знали, що їдемо на війну, яка в нас, ну і сум за домом. А так колектив підтримали один другого. І виявлялися і сепаратисти зброї, як такої, кошти виявлялися, ну і заборонені для перевозу товари.
Обставини, які складалися, треба триматися разом і не грає ролі. У нас було в підрозділі 12 чоловік, які були безпосередньо. Полтава були, Львів і Луцьк. Тобто ми роботу робили одну і старалися робити все це разом, тільки разом. Додому хочуть всі і рахують останні дні Це на правила армії. Чим ближче додому, тим тяжче і довше. А так, нічого, нормально. Живі, здорові, прибули всі, це саме головне.
Сергій Перун каже, найбільше на сході сумував за домом. Тим більше тут його чекали двоє дітей та дружина. Маленька Даринка тепер від тата ні на крок. А дружина зізнається, хоч як було важко, не їхати не просила.
Я вам скажу відверто, як можна переконати, якщо людина в душі відчуває, що от вона повинна піти. Якщо кожен буде говорити, що хай хтось йде інший, ну то яким чином ми будемо відстоювати свої права? Передати емоції ті, коли ми проводжали, це дуже важко, дай Боже нікому таке не відчувати. А зустрічали, звичайно, з хвилюванням, що повернувся живий, здоровий, неушкоджений до дітей.
Бійці-податківці розповідають, дуже раді, що вже вдома, проте розуміють, в зоні АТО також потрібні люди.
Стараються зараз брати на майбутню ротацію люди, які вже там були, які знають, що робити. Якщо виникне потреба, але з тими людьми, якими я вже був там, питання знімається зразу, приймається рішення, сідається, їдеться.
Цього разу, можливо, переконаю трошки. <laughs> Напевно, це досить важко. Повірте, що я співчуваю тим, хто на триваліший період йде часу, але це досить важко витримати. Нам, напевно, ще трошки легше, тому що ми все-таки залишаємося на місці з дітками, вони не дають розслаблятися, а їм там досить важко. І фізично, і морально також.
Наразі податкових міліціонерів, які повернулися із зони бойових дій, чекає найголовніше – відпочинок у колі близьких людей. У Державній фіскальній службі обіцяють допомагати їм у всьому.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.